Всіх вітаю на своєму каналі. З вами Світлана. Сьогодні у нас знову вихідні. Дуже-дуже холодно на вулиці. Ось так течуть вікна, тому що тут у нас тепленько у будиночку. Дозрівають перчики, досихають чи дозрівають, не знаю, як правильно сказати, але ось вони стоять у мене тут на підвіконні. Можливо, вдень винесу їх на вулицю. Ще хай постоять. От, а там є квіти, котрі треба викидати. Померзли колеуси і традисканції буду викидувати. Масяня наївся, пішов на гульки на заброшку. Вже того когось там крадеться, ловить. Щось там крадеться. Мабуть, чужого кота десь нанюхав. Сьогодні будемо відключати воду. Понабирала водички. І зараз іду викидати з вазонів квіти. Ці поки залишаться. Це біленький бігонія живенька, ця трохи підмерзла, можна зістригти і занести в хату. Тільки не знаю, скільки вона простоїть в хаті, бо там теж у нас не дуже жара. Це все зараз несу на город. Ну, що виходить? Там виноград обрізається. Ага. Отакі ось діла. Отак повмирали рослини. І тепер вони всі відквіли. Показали свою красу і все. Ось назбирали винограду. 4 таких відерця. І помідорчики, томатики зелені. Тут щось перця трохи. Навіть баклажанчики. Оце все. 2 ящички.
Зняла парничок останній. Тут розбираюся з квітами. Ті, що повикидала, ті, що занесу в хату. І з цього водні рослини треба опускати в погріб. Зараз повитягала всі свої коряшки, намочувала котрі. І вибираю водичку, будемо перевертати в ванну. А, що? Що надо?
Садись, подвезу.
А, подвезешь? Да не, спасибо. Ты меня хочешь, ты еле везешь, еще и меня хочешь везти. Нормально тачка, да?
Да вообще классно.
Вообще классно. Придумали.
Ну не руками ж, попробуй вот в руках.
Да, руками бы ее не понести.
25 килограмм. Это нормально?
Угу.
Это ненормально. Так, мне надо топор, молоток. Вообще. Надо. Плохой, надо один вообще к двум делать, потому что капец.
Угу. Ладно, а я пойду вырывать помидоры. Вырывать помидоры. Я вже тут половину ось наскладала. Ще отам треба всі ті вірьовочки відв'язувати. І ось тут повириваю. Потихеньку, потихеньку справлюся. Так, половину розчистила цього помідорного доміка. І вірьовочки, зав'язочки залишила. Просто їх зв'язала отак докупи. Декілька штук. Отак. Вони будуть собі висіти і не переплутуватися. Потім ще тут, а ще одну ось тут. Тут забула. Отут ще три рядочки. Бо треба йти готувати обід.
Вон эту дырку еще одну.
Ага.
Сейчас я сделаю стяжку.
Ого, дырки тут у нас, конечно.
Сейчас вот там стяжечку сделаю еще.
Угу.
И можно эту следующую колпашить.
А это будут ступенечки, да, потом?
Ну, там будут, да, или там, или не знаю, ступенечки.
Там приложить и будут ступенечки.
Ну, вот это будет, надо все делать.
Да.
Ну, это ж, ну как тут ходить, ты что, ноги поломать?
Ноги поломать тут.
А если зима, лед, гололед.
Вот тут примерзла сегодня оце. Примерзла чуть-чуть.
А, что я пошел? А, я забыл.
Морозець стоїть.
Мне надо песок.
Что ты там выбрасываешь?
Так, блин, раздолбал, потому что...
Потому что что, не получается?
Да все у меня получается, просто...
Неправильно получается?
У меня все правильно получается. Просто тут кусок камня кто-то бетонировал, и он торчал. Я не могу, он не мешал. Надо ровно ж делать.
Угу. Угу.
А я ж не умею ровно делать, когда торчит.
Угу.
Понимаешь?
Угу.
Надо умничать.
Понимаю. Да кто ж умничает?
Умничать. Не знаю.
Никто не умничает.
Кто не умничает?
Нет.
Замечательно. О, другой компот. Да? Фу.
Наверно.
Да не наверно, а точно.
А тут уже поснимал, да?
Что?
Вот здесь поснимал.
Ну, одну снял туда.
Угу.
Мне ж тут надо вот так сделать это. Было ж красиво. Оно не получается красиво. Потому что вообще некрасиво.
Варю супчик з галушками, яєчко, мука, сілька. І ось так додаю. Ось такі получаються галушечки. Це хто не полюбляє там вермішелька, це така заміна її. Обед готовый.
Ага, так.
Ага, тут уже тоже готово.
Заканчиваю, да. Пойду.
Ага.
Камешки.
Будем ходить по камешкам.
По каким камешкам?
По вот этим.
Да это я засыпал чуть-чуть цемента, а оно, чтобы был этот порошок, цемента.
Ты засыпал? Угу.
Нема такого с камешками. Ну все нормально. Оно тут моется, вдавится.
Угу.
Будет нормально. Все, я поехал туда. Мне надо туда еще выкидать это. Да.
Ох!
Пообідали і знову за справи. Все я тут повиривала, все так гарненько зв'язала. Вигребла тут травичку, зараз її підкладу під малину. І ось так буде взимку все це стояти. Ще треба вкопати стовпчики. Небагато винограду склала ось такі ящики. Мені сусіди підсказали, що вони всю зиму зберігають так виноград у неотапливаємому будиночку. Ось так у нас кожного дня. Викопую морковочку. Тут у мене один рядочок. У нас вже раночок, і Масяня, поївши, знову прийшов на кровать і улігся спатоньки. Ми зараз доробимо свої справи до обіду і вже поїдемо додому. Дуже-дуже похолодало. Я вже ось таку цибульку купила на ринку висаджувати. Десь у жовтні буду висаджувати. Чищу часничок свій ось на зубки. І ще у мене є ось такий міленький. Не знаю, що з ним робити. Посіяти чи не посіяти. Насіннячко таке.